Сьогодні відбувається урочисте підписання договору про співпрацю між західноукраїнським національним університетом та українським католицьким університетом. Подібний досвід підписання договорів це європейська практика, яка дозволяє розширювати кордони і творити спільний, більш ширший і багатший освітній простір. Відповідно, для завідувачів кафедр це додаткові ресурси та інструменти. Для студентів це можливість урізноманітнення баз практик, а також налагодження. Академічної мобільності, для викладачів це додаткові можливості проходження практик, підвищення кваліфікації, а також стажування. Для науковців це неоціненний ресурс проведення спільних наукових, грантових проєктів, а також різноманітних, в тому числі, кроскультурних досліджень. Отож, збагачуємося. Єднаємося і також взаємозбагачуємось. Сьогодні особлива увага до соціально-гуманітарної сфери. Освітній фронт є надзвичайно важливим. І основним лейтмотивом освітнього фронту, як і наукового, є фраза: все для перемоги України. Власне, згадуються слова Любомира Гузера, який наголошував, що ми щоденно маємо робити свою справу не тільки заради себе. А з усіма і для всіх у єдності наша сила. І саме вона дозволяє подолати будь-які посягання. Варто наголосити, що внутрішня комунікація між освітніми закладами є надзвичайно важливою. Сьогодні вкотре буде доводити підписаний договір між Українським католицьким університетом та Західноукраїнським національним університетом, оскільки є важливою для освітнього навчального процесу. Як зовнішня мобільність, так і внутрішня академічна мобільність. Важливо зорієнтуватися у тенденціях ринку праці, у думці професійної спільноти щодо конкурентноспроможності освітніх програм. Все це може відбуватися шляхом обговорення, шляхом спільних дискусій, спільних домовленостей. На мій погляд, кожен підписаний договір, кожна зроблена добра справа. Це крок до перемоги України, а згодом до її відбудови. Саме відбудовувати Україну молодим лідерам. А лідери виховуються у Західноукраїнському національному університеті. Коли йде війна, коли гинуть найкращі наші сини і дочки, ми саме повинні брати на себе відповідальність за той духовний фронт. За освітянський фронт і за те, яким чином ми будемо виховувати майбутню еліту нації. Я скидаю голову перед вашим університетом, перед потужним українським католицьким університетом, який так багато робить до духовного наповнення цього освітнього процесу. І я зараз хочу процитувати слова нашого духовного гімну, що в єдності сила наша. Боже, нам єдність спадай. І об'єднання наших зусиль, зокрема через підписання цієї угоди, це є та єдність, яка так потрібна нашому українському народу. І як важко зараз сьогодні переконати кожного, що віра це є основа. І коли ми нашу віру базуємо на християнських чистотах, то є надія. Надія на перемогу, і надія на завтра. То давайте разом. Формувати ту надію і віру серед наших майбутніх, елітних молодих людей. Слава Україні! Дорогі наші друзі! Я повністю з вашими словами ви сказали дуже добрі напрямки, напрямі для того, щоб ми. Ще більше посилювали нашу працю. Ми маємо обмінювати наші всі зусилля, щоб відновити нашу Україну, відбудувати нашу Україну.